Ще досі користуєтесь класичним Р Р О? Краще діджиталізуйтесь вже зараз, економте гроші та час для вашого бізнесу, а про фіскалізацію подбає Checkbox. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Тож, з програми Р Р О Checkbox ви зможете зекономити до десяти тисяч гривень на рік. Ви зможете зекономити до двох тижнів вашого часу і присвятити його вашим клієнтам, вашому бізнесу. А питання реєстрації, налаштування передайте спеціалістам компанії Checkbox. З використанням програмного Р Р О Checkbox ви отримуєте доступ до аналітики, до звітності з будь-якої точки країни і світу. Окрім того, наша команда підготувала акцію, за якою ви зможете отримати програмний Р Р О Checkbox безкоштовно, хоч на сім років при переході з класичного Р Р О.